В королівській родині Данії є тіара, яка зарезервована для використання виключно данськими королевами. Мені вона, до речі, візуально трішки нагадує вузлики кохання. Ось так виглядають британські вузлики кохання, а ось так тіара Перлина Пуаре. Ну, щось трішки зовсім. Тож ця тіара складається з вісімнадцяти великих перлів, оточених діамантами. Вона була замовлена ще в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році королем Фрідріхом Пруським, коли виходила заміж його донечка принцеса Луїза. Після смерті принцеси Луїзи тіара дісталася її донечці, принцесі Ловісі, але вона вже була кронпринцесою Данії. В принципі, саме так ця прикраса в данській королівській родині і залишилася. І от саме королева Ловіса вирішила залишити ці прикраси королівському фонду Данії з умовою, що тіару може носити лише королева. В принципі, далі так воно і було. Королева Олександріна носила тіару виключно, коли стала королевою. Королева Маргрете любила дуже ці прикраси, цю тіару, і вона її обрала для свого найпершого офіційного портрету як королева. Королева Мері вперше обрала цю тіару лише в травні двадцять четвертого року, лише після того, як стала королевою. І мені здається, Мері вона дуже личить.